Привіт, друзі! Зразу з корабля на бал апеляційний суд визнав незаконним, незаконною заборону Порошенку виїжджати за кордон. Тобто це ще одна поразка Зеленського. Зеленський як хотів, щоб опозиція була ручною, щоб опозиція не набирала рейтинг, щоб опозиція, конкретно Порошенко, не виїжджав за кордон, нічого не робив, і всі лаври були тільки у Зеленського. Ну а тут виходить, що він нібито контролює суд, контролює все, але суд все одно е, робить так, як вважає за потрібне. Я уявляю, як в нього зараз підгорає, тому що він очікував зовсім іншого, що м, всі будуть підпорядковувати, всі будуть любити, опозиції не буде, або вона буде максимально ручна, що рейтинги, от Залужного він припакував, от хотів би, так хотів би сильно е, за Порошенка припакувати, але не виходить. Вага надто велика, зрозуміти правильно. І для нього це, якщо б він міг його посадити, він посадив би його ще в дев'ятнадцятому році. Але не зміг. Ну, значить, на то є свої причини. сімнадцятого липня буде суд з приводу санкцій, незаконності санкцій проти Порошенка. Подивимося, що там буде. Чи буде там поразка Зеленського. Мені би хотілося, щоб Зеленський програв, бо від цього залежить демократія в країні. Чи буде демократія в країні, чи не буде демократія в країні. А як ми розуміємо, то нам автократія, тобто, е, тобто диктатура не потрібні. Абсолютно. Не за то, знову ж таки, воюють хлопці та дівчата. Ну, подивимося, як буде розвиватися ситуація, але сама динаміка дуже класна, як на мене. І я просто уявляю емоції в Офісі президента з приводу цього. А на цьому все. Ті, хто хочуть підтримати канал, можуть це зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже дякую вам за підтримку. Це дуже важливо теж. Це напряму впливає на якість е, контенту. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Е, Це все теж дуже важливо для розвитку каналу. До нових зустрічей, друзі!